Всіх сьогоднішнім святом в нашій країні. Давайте поговоримо про сьогоднішній матч. Почнемо з питань. Будь ласка, які будуть питання до вас?
Я вибачаюся, з Дніпро, ви мене розумієте українською чи ні?
Так, якщо.
Після 2-0, що не вистачило вашій команді, яка збирається грати в груповому етапі Лізі чемпіонів, принаймні зберегти прийнятний для вас результат, і чому так сталося, що ви пропустили 4 м'ячі? Дякую.
Translate.
Što je falo za ovo?
Tell me English.
Okay. What did we
Part of my story.
Ми хочемо поговорити про Лігу чемпіонів. В першу чергу наша команда зараз концентрується лише на змаганнях в нашій внутрішньої першості української. І що стосується безпосередньо матчу, коли команда грає на чудовому, фантастичному рівні, коли команда демонструє себе настільки якісно, але дозволяє дарувати опоненту такі подарунки, тут немає про що говорити з точки зору Ліги чемпіонів. І після першого подарунку, опісля прилетів чудесний гол з далекої дистанції, 25 метрів, неймовірне виконання. І саме якраз це був час для нас сконцентруватися як для команди, зібратися та продемонструвати, привернути гру знову. Але це те, чого нам не вдалося сьогодні зробити. Хоча, знову ж таки, з точки зору виконання гра була фантастичною.
So,
Коли Пушич каже про подарунок, то, мабуть, він має на увазі перший гол "Шахтаря".
Він підключає Азарова. Азаров має можливість подати. Здорово подає Азаров і у власні ворота забиває Артем Шабанов.
Що це як не подарунок?
Ось так, перший пас з лівого флангу, перший навіс, перша подача і помилка 31-го номера Олександрії.
Да, обрізка захисника в свої ворота, то, мабуть, це і є подарунок, але тільки для "Шахтаря".
Він забиває у власні ворота, у кут забиває, без шансів для власного ж голкіпера. 16-та хвилина, 1-0. Артем Шабанов невдало починає цей поєдинок для себе. Досвідчений футболіст, який перейшов це міжсезон. Конопля. Конопля отримує м'яч високо, прострілює. І ще один простріл 26-го номера блокується. Гравець збірної України далі вступає у відбирання м'яча. Відскок до Бондаренка. Бондаренко, хороший пас.
І другий м'яч "Шахтаря".
Криськів б'є по воротах і м'яч у воротах. І знову від Шабанова.
І хіба це вже такий 100-відсотковий момент?
Від ноги Шабанова м'яч рикошетить
Знов рикошет.
над вухами голкіпера Георгія Єрмакова. 2-0 на 25-й хвилині. Кілька дуже хороших рішень. Особливо пас Бондаренка і Криськів, який починав цю атаку глибоко на своїй половині поля, завершує її результативним ударом. Ну, от, говорив я про те, що добре почав Шулянський минулий сезон, але в цьому ще не забивав. Так само і для Дмитра Криськіва, який приїхав з Олімпіади. Саме в клубному футболі це перший гол. Залишає Бондару, Бондар Різнику.
І тепер подивимось на помилки "Шахтаря".
Помиляється Кіпер момент для олександрійців.
Олександрія пресингує, внаслідок чого гравці "Шахтаря" втрачають м'яч.
М'яч летить до Бондаря. М'яч не летить у ворота містян. Удар Олександра Філіппова.
Одна помилка, тепер друга, яка призводить до такого голу. Хіба це випадковість?
І зараз момент для Філіппова, і він забиває. Розмови даремно не проходять. Як не проходить даремно і пресинг олександрійців. Вони знову з'їли захист "Шахтаря", і Олександр забиває у третьому турі гарним ударом. І ось вона, робота дев'ятого номера, яка перекреслює багато зі сказаного вище. Голи у нас специфічні сьогодні. Автогол, потім рикошет над головою, ну і тут оборонна помилка. Олександр Філіппов. І одразу ж атака "Шахтаря" і відповідь. Педріньо крутить у дальній кут, очевидно, і бачив цей момент Георгій Єрмаков. Проводжав м'яч очима за межі поля. Атакують містяни, залишає Кравченко м'яч Безеррі.
І ось який фантастичний удар в самісіньку дев'ятку.
Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний!
Ось це вже фантастика. Це фантастичний футбол.
От що робить з людиною те, коли він на матч заявлений. Розкішний гол Івана Калюжного. Один із найкращих голів сезону, а може найкращий. І вітання Миколі Матвієнку, який подібний м'яч забив у першому турі. 2-2. Руслан Ротань і сам міг так пальнути здалеку. І лежить Шостак. А ще б не лежати. Олександрія знає, наскільки важливо класти гравця за стінку. Матвієнко піднімає м'яч, але не так високо, як його підняла стінка. І знову голова Шабанова. Світле волосся якого зараз партнери погладили. Саме від Шабанова м'яч полетів за межі поля. Містер Рикошет у першому таймі, більше в негативному сенсі для оборони олександрійців, але зараз чудово підстрибнув. Заробляє що? Пенальті заробляє Шулянський. М'яч в руку влучає гравцю "Шахтаря". Романов ставить пенальті. Ось така вона передача Шулянського у карний майданчик.
І тут 100% пенальті.
Ну, насправді так.
Хіба можуть бути сумніви?
Тут ми бачимо в цій ситуації, що Бондар достатньо далеко знаходився.
М'яч попав точнісінько в руку.
Рука була в позиції, яка точно збільшувала об'єм тіла. І Дмитро Різник проти Олександра Філіппова. Філіппов б'є і забиває 3-2. Олександрія виходить вперед, хоча Різник доторкнувся до цього м'яча так само ніжно, як торкається зараз своєї голови. Один із найкращих воротарів антипенальтистів розуміє, що він був суперблизько для того, щоб взяти цей удар. Він угадав напрямок польоту м'яча, плюс висота була достатньо зручною для Різника. Але ці всі але не вплинуло на те, що м'яч зрештою опинився у сітці воріт. Філіппов робить рахунок 3-2. Довго мудрив з рішенням, пас на Криськіва проходить. У Криськіва м'яч відбирає Калюжний і починає атаку на Безеру. Безерра прокидає повз опонента. Підбирання у центрі поля. Біжить Філіппов, біжить Бондар. Чи Філіппов вискочить віч-навіч? Філіппов, віч-навіч, Філіппов, удар!
4-2! Олександрія забиває хет-трик Олександра Філіппова. Чи бачили ви колись щось подібне? Олександр Філіппов забиває 3 м'ячі у цьому третьому матчі за Олександрію. Безерра протикає м'яч.
І знов фантастична гра від Олександрії.
І тут виходить, що захисник виводить Філіппова віч-навіч передачу.
Тільки подивіться на цю атаку. Де були захисники "Шахтаря"?
Той, хто хотів просто вибити м'яч з-під ноги Безерри. Грамотно розібрався в цій ситуації Філіппов, прикрив м'яч корпусом від Бондаря. Ось тут він побачив, що не встигає правою ногою пробивати, що Бондар нібито закриває вже цю лінію, що йде пресингувати в дев'ятого номера. І ось цей рух корпусом Філіппова, важливий рух корпусом, де він відтер Бондаря. І удар. Різник прочитав такий момент і не пощастило голкіперу, що він викинув ногу не надто своєчасно. Давайте потім про статистику, тим більше не вдається швидко знайти цю історію. Безерра виконує подачу. Удар головою, ще один, це могла би бути скидка. Цей удар головою Різник забирає і
Ось тут Олександрія могла забивати п'ятий.
вийшли Траоре, вийшли Гіналдо, два центр-форварда, і виходить Різник за межі свого карного майданчика.
"Шахтар" хотів подарувати ще один м'яч Олександрії.
Обробляє м'яч, ледве обробляє його і продовжує паритися з ним. Складна ситуація, в яку загнав себе воротар донецького «Шахтаря». Безерра розігрує з Калюжним. Передача під удар, іде удар по воротах!
І знову який момент біля воріт "Шахтаря".
М'яч поперечку влучає. Шабанов добиває, ще раз добиває, Різник головою відбиває. Що ми зараз з вами дивимося? Ох, і футбол у нас пішов. Там м'яч поперечку влучив і вилетів з воріт. Шабанов далі бив, далі головою Різник відбив. А давайте послухаємо свисточок. М'яч в лінію вдарився, тобто не залетів у ворота. Можливо, цей свисточок, який ми чули за кадром, це перевірка ВАР. Ось так він б'є по воротах, і ось так м'яч. Ох, цікаво. От Мишньов, у нього є більше сил, він пресингує. Кевін. Ой-ой-ой, момент зараз виникає. Удар по воротах! І над воротами м'яч пролітає. Невертон. Шикарний шанс забити. Ніщо фактично. Помилка гравця, який послизнувся. І пас був зовсім не на Невертона. Пас був з глибини на іншого футболіста. Просто Невертон дограв до кінця. В сьогоднішньому поєдинку за мінус 2 різниця в забитих м'ячах. Навіс Педріньо, в руки Єрмакову. Правда ж, не такої гри після 2-3 чи хоча б після перерви ми очікували помаранчево-чорних. Але цього разу вдається м'яч підібрати. Не від Різника знущання, а взагалі від Шахтаря.
"Шахтар" огризнувся на останніх секундах матчу, але хіба ж цього достатньо?
О! 4-3, який красивий м'яч, розкішний гол від Педріньо.
Хіба це рівень Ліги чемпіонів?
Взяв ініціативу, пробив по воротах. 4-3 на 95-й хвилині. 4-3. Шахтар отримує шанс не програти цей поєдинок. Залишається хвилина, напевно, чистого часу, враховуючи ось ці паузи, враховуючи те, що цей час, який зараз впливає, він все одно додасться Романовим. Педріньо забиває в дев'ятку. Чи має це якесь значення?
Так, це той свисток, який свідчить про перемогу Олександрії.
Цілком заслужену перемогу і впевнену перемогу Олександрії, про що свідчить статистика.
Обіймаються гравці олександрійської команди. Ми ще раз подивимося на красу Педріньо, але самого бразильця вона не потішила, вона не порадувала. Гол дуже гарний. Гол один з найкращих теж.
Цифри говорять самі за себе. В яких компонентах переміг "Шахтар"? Став вподобайку і підписуйся, якщо хочеш дізнаватись про новини футболу першим.